Друзі, розпаковуємо другий мішечок дитячого одягу під кодом позиції 253. Позиція міксована. В даній позиції йдуть і штанці, і бриджики, і товстовочки з капюшончиками, олімпійчики, бодіки, штанці трикотажні. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 25 доларів. Під час огляду презентуємо лише частину мішка для загального представлення. Вага мішка йде 25 кг, вартість лота лише 25 доларів, по 1 долару за кілограм. Не втрачайте можливості на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Зараз вашій увазі презентований лот номер 2 дитячого одягу під кодом 253 для хлопчиків та дівчаток різного віку. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 25 кг. Дивіться, який ось півничок. Така товстовочка півничок. Дуже крутенька. Позиція хороша, різні модельки йдуть. Для замовлення вам залишиться лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Позиція міксована. Різні йдуть модельки, комбінезончики, сукні. Також комбінезончик, товстовочки, бодіки. Достатня кількість товстовок в даній позиції. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, вага мішка 25 кг, це стандартна вага для даної позиції. Флісові штанці, светрики, товстовочки, курточки, спортивні штанці. Дуже хороша різноманітна позиція. Лише 1 долар за кілограм, вартість мішечка 25 доларів. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Ось і футболочки, і товстовочки для хлопчиків та дівчаток різного віку.
Мішечок номер 2. Одяг дитячий. Ось товстовочка утеплена. Без капюшончика товстовочки, штанці домашні, штанці флісові, трикотажні. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профілю. Можуть зустрічатися курточки, але в даній позиції вони йдуть в невеликій кількості. Переважно товстовочки, светрики. Ось така от чудова товстовочка, симпатична. Із капюшончиками товстовочки і без капюшончика. Фірмові можуть траплятися. Ціна за 1 кг лише $1, код даної позиції 253. Будьте першими, хто встигне придбати хороші лоти за вигідними цінами. Ось також товстовочка. Вага мішка 23 кг, вартість лота, повторимо, становить лише